Прочитаю вам казочку. Ну, як казочку. Отакий письменник. Бачите, юзана книжка пописана. Називається "Дитинство". Дитинство моє минало на селі. Ото коли вже сусіди були твердо переконані, що з мене виросте злодій, а мати казала: "Якийсь бустурман росте", то купили мені козу Маньку, для мого воспитання, розуміється. Як буде пасти, то, може, людиною стане, а то росте чорт зна що. Пас я вранці в лісосмузі, у нас тоді була лісосмуга, тепер нема, кози поїли. А в обід приганяв додому, сідав за стіл, а мати брала за вуха й питала: "Знову по яблука лазив? А Манька сама була?" Не лазив, їй богу, не лазив, вчора ще був, а сьогодні не встиг. Їж, після обіду я тобі покажу садок. Після обіду я тобі покажу садок. Не буду їсти, чого за вуха тягнете? Їж, кажу, сухо, сухота суха. Бач, яке сухе, цілими днями ганяє, ще й не їсть. Їж, щоб тебе рознесло. Я їв, але мене не несло. А коли вже набридло ложкою в мисці коперсатися, то казав: наївся, борщу не хочу. І коли вже я тебе навчу спершу борщ їсти, а тоді вторе. Вторе щезало з тарілки, а Манька подавала сигнал. Я вискакував на горище, з-під сіна набирав яблук і біг з Манькою до річки. Після обіду пас її коло річки, там все-таки капуста, помідори, огірки. Я любив помідори і огірки, а Манька капусту свіжу в головках. Маню, сьогодні в город не лазь. Попасись ось тут, а я трохи покупаюся, потім і додому побіжимо. Манька хитала борідкою і йшла собі, скубучи спориш. А я скидав штанці і плигав з трампліна в сневоду. Купався довго, потім приходили хлопці, ми пірнали. Найкраще пірнав Мишко Сокира, у нього була голова гостра. Гей, хлопці, чия це коза? Моя, що? Ах ти, шибенику, знову на капусту пустив, вилазь. Не вилізу, бити будете. Не буду вилазь. Ай забожіться. Їй Богу, дайте слово честі. Слово честі не буду вилазь. А як вдарите? Вилазь, скажу, а то я сам до тебе доберусь. Добирайтесь, я без штанів у село, а ви. Вилазь, то одежу заберу. Беріть, то не моя, то Мишкова, правда, Мишко? О, бачите, він плаче, в нього є брат, вищий за вас. Спробуйте, заберіть. Мишко в цей час плакав і хлипав. Братові скажу. Мишка брата не було, то ми брехали. Ну що ж, я козу заберу. Дядьку, вилазю, а бити не будете? І знов те саме, дядько божиться, я вилажу, він хапає мене міцно за руку. Але ви дали слово честі, дядьку, слово закон. Я тобі дам закон, я тобі дам закон. Козу в капусту пускати.
Це ж вона сама, я їй казав, не йди, а то мені перепаде, а вона, думаєте, послухала, а, чого ж ви б'єтеся? А де ж слово честі? Забирай козу, а то я тобі покажу слово честі. І я забирав козу і біг до Бугу без штанів. Штани Мишко ніс, а Манька мекала. А потім захворіла наша Манька на чужій капусті, напевне, і довелося Маньку збути. Переді мною досі її благальні розумні очі, як вона дивилась на мене, коли вели її на ярмарок. Продала мати козу, і на цьому мій перелом у воспитанні закінчився. І знову мати казала: як залізеш на чужу яблуню і вб'єшся, то додому не приходь. А я лазив, не вбивався і приходив. Отаке було моє дитинство в ті перші післявоєнні роки. Короче, ставте лайки, если понравится, буду читать каждый вечер.